Начальник поліції Черкаської області Михайло Куратченко, виконуючи службовий обов'язок, віддав життя за Україну. Він загинув у грудні 2022 року на Херсонщині, де очолював зведений загін. За мужність і самопожертву президент України присвоїв йому звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Подробиці у матеріалі поліції Черкаської області.
Наказом номер 209 по особовому складу від 18 лютого 2020 року призначено полковника поліції Куратченка Михайла Віталійовича начальником Головного управління Національної поліції в Черкаській області.
Полковник поліції Михайло Куратченко – це приклад справжнього офіцера честі, керівника, який не боявся відповідальності і людини, що жила заради служіння народові, каже Сергій Коваленко.
Коли призначили нового керівника в 2020 році Куратченка Михайла Віталійовича, полковника поліції, ну, у мене враження склалася дуже така про нього хороша думка, як настоящого керівника, досвідченого керівника, як організатора. Він був вимогливий як до себе, так і до особового складу.
Зі слів дружини Ганни, Михайло завжди прагнув змінювати світ на краще. Це було його життєвим принципом. Він керувався людяністю, справедливістю та щирим бажанням допомагати іншим, адже вірив, що справжній офіцер має не лише виконувати обов'язок, а й бути опорою для людей. Окрім того, був люблячим чоловіком і турботливим батьком, для якого сім'я завжди залишалася найважливішою цінністю.
Він мені кожен день зранку просипалась, він казав, що він мене любить. І я його дуже любила. Він дуже любив дівчат. Коли народилася старша, то, мабуть, у нього було взагалі мало часу. І якось він так каже: Боже, коли вона виросла, я навіть не помітив. Але вже коли народилася Веронічка, то він летів ввечері, щоб допомогти мені там її скупати, провести якийсь час.
Традиційно вихідні проводили разом. Це міг бути відпочинок на природі, спільні прогулянки або затишні вечори за переглядом фільму, згадує Ганна Куратченко.
Він дуже любив спорт, дівчат привчив і до велоспорту, і на роликах вони завжди каталися. Як батьком, так і чоловіком він був дуже, дуже гарним.
Тренер з рукопашного бою В'ячеслав Гамаза розповідає, що познайомився з полковником поліції після повномасштабного вторгнення на занятті зі фізичної підготовки поліцейських. Після першої ж розмови з Михайлом Куратченком спілкування було легким, а робочі питання вирішувалися швидко й конструктивно.
Він був дуже завзятий до спорту і, що мені сподобалось, дуже завзятий до підготовки особового складу. Тобто, коли я почав працювати з ним і з інструкторами ГУНП, тобто ми дуже-дуже покращили. І поки от кожен крок він тягнув людей за собою. На тренування, все, всі пошикувалися і всі пішли на Тренування разом з
Поліцейський опікувався не лише Черкаською областю, а й допомагав іншим регіонам у розкритті злочинів та боротьбі з мародерством. Тому, коли постало питання про допомогу Херсонщині, Михайла Куратченка призначили командиром зведеного загону.
Він не пересиджував десь в якихось кабінетах, він постійно був з особовим складом, і він хотів бути з особовим складом. Він хотів також надавати, передавати той досвід, який він сам здобув, допомагати в тому чи іншому питанні особовому складу. Тому він як командир, командир з великої букви, досвідчений, енергічний, завжди був на варті закону, завжди був із своїм віреним особовим складом.
Хлопці казали, які були з ним у Херсоні, що всі були вражені, як він зі всіма разом в усі завдання виконував на рівні не як керівник, а як звичайний поліцейський.
Полковник поліції Михайло Куратченко назавжди залишиться в пам'яті колег як символ відваги, відповідальності та відданості своїй країні. Анна Могильна, служба новин телеканалу «ILDANA».